That's not the program. Okay. The program is different.
Доброго ранку всім та вітаємо на цій зустрічі. Коротка розмова з Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента Зеленського. Раді вас тут бачити. Дякую за бесіду. Якщо питаєте, чи я задоволений результатами, скажу, не лише я, українці будуть щасливі, коли ми виграємо цю війну. І коли виженемо останнього російського окупанта з наших земель. Тоді я зможу сказати, що ми щасливі. Але можу сказати, що ми задоволені результатами. Я задоволений підсумками саміту у Вашингтоні, бо формулювання в документах справді сильні. Ми бачимо, що союзники зробили реальні кроки вперед. Думаю, наступний крок – Україна має отримати запрошення. Добре, що зараз ми бачимо єдність союзників щодо незворотного шляху до членства України в НАТО. Звісно, дуже добре, що Україна отримає нові системи протиповітряної оборони. Це критично важливо для захисту наших міст і людей. Це необхідно, нам потрібно більше. Треба більше, щоб запобігти повторенню трагедії, яка сталася 2 дні тому. І щоб російські агресори ніколи не вбивали наших дітей. На жаль, то вчора в лікарні померла ще одна дитина після цієї трагедії. Все це допомагає вам підтримувати країну. Але якби ви могли змінити одну річ у динаміці конфлікту, що б це було, щоб допомогти вам виграти війну? Я впевнений, що партнери мають зняти всі обмеження на використання цієї зброї не лише на території України, а й дати можливість відповідати на території Росії. Бо неможливо воювати, коли у ворога немає обмежень.
Ворог може напряму атакувати цивільних, дитячі лікарні, школи, а в нас є обмеження. Думаю, це справді змінить правила гри. Сподіваюся, наші партнери це розуміють і ухвалять ці рішення якнайшвидше. Дуже дякую, Андрію. Дякую, що боретеся не лише за свою свободу, а й за майбутнє світового порядку та Заходу. Я бачу, який тягар український народ і керівництво беруть на себе, бо майбутнє Заходу вирішується в Україні та на Сході. Дякую за боротьбу. Дякую. Щиро дякую. Дякую. Слава Україні! Слава героям! Слава Україні! Слава героям!